Щонеділі зараз займаємося. 6 тисяч гривень коштує такий оцей стартовий потік. Можете приєднатися, можете написати мені в будь-яку соцмережу, можете сюди, можете в Інстаграм, якщо вам зручніше. Є номер телефона, вказаний в шапці профіля. Можете теж на будь-який меседжер, Телеграм, Viber, куди вам зручно, можете там написати, я вам дам інформацію додаткову. От, тому приходьте, вчіться, тому що, наприклад, тоді, коли я вчилася вести товку в повному об'ємі, особо так не було пропозицій, де навчитися. Інтернету такого як не було. Що ми там в інтернеті там могли, Google, ну, щось таке по роботі більше, мабуть, щось почитати якісь сайти. <clears throat> А щоб хтось так навчив, як, щоб взяв тебе за руку і провів, такого не було. Я сама вчилася методом проб і помилок. Ну, от, і вже десь колись почитала вислів, що експерт – це та людина, яка зробила вже всі можливі помилки. Тому це я. Я вже наробила помилок, <laughs> скільки можна і скільки не можна, всі можливі помилки я вже, мабуть, зробила, і ще плюс неможливіше, і ще попереду в мене ще купа помилок. Тому так, щоб було трішки легше, тому що, звісно, слава Богу, ті помилки, що я робила, не дуже такі були критичні, тому що навіть коли я вела ТОВ, була головним бухгалтером ТОВ, то наша ТОВ була сільськогосподарським виробником. І ПДВ було там у спецрежимі, тому що обороти, ну, такі нормально були, нормальне підприємство, не мале, там 50 працівників найманих було, основні засоби, трактори, комбайни. От, і ПДВ у нас було на спецрежимі, тому трішки було так тоді легше, тому що не було штрафів по ПДВ. Основне таке наче робилося, а по ПДВ, поки я ще туди вникала, то <clears throat> якщо щось не так, то ПДВ до бюджету не платилося, тому трішки було так в тому напрямку легше, тому я таки навчилася без великих втрат фінансових. Морально було важко і страшно, тому що це відповідально. І я ж відповідальна відмінниця, тому мені було це все важко переживати, ці всі помилки, але зараз я це розумію, що то вже хоч грошей не треба було штрафів платити. От, а зараз страшно, важко, тому що навіть ось 3 роки війна, а для ПДВшників особо таких пільг немає. Їм тільки трошки зменшили штрафи, самі ставки штрафів. От, а так взагалі поблажок їм немає. На відміну, наприклад, не спецрежимникам, а єдинникам, ФОПам, тим самим, юрособам, які на спрощеній системі оподаткування, там трішки було легше, трішки було поблажок, там за неподання звітності не штрафували, за невчасну сплату податку не штрафували. Зараз уже так по-різному, бачу, вже трішки декому хто зловживав, то трішки приходять навіть штрафи по єдиному податку, по несплаті. От, а так